Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги кофту з капюшоном. Це стильний та комфортний худі для повсякденного носіння. Ідеально підійде для весняного та осіннього сезону. Виготовлений із м'якого та дихаючого матеріалу, тому надає комфорт протягом усього дня. Світшот має зручний капюшон та просторі кишені, додаючи функціональності та захисту від прохолодного вітру. Модель підходить для пари або індивідуального стилю, легко комбінується з джинсами, спортивними штанами або шортами. Доступно шість яскравих кольорів, які дозволяють обрати улюблений варіант та виразити свій стиль.